Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське і освятив воду цю, Господу помолімо. Щоб вода ця привела до життя вічного, Господу помолімо. Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, достойного співати чудеса Твої. Ти бо Твоєю волею з небуття привів усе до буття, Твоєю владою Ти тримаєш творіння, Твоїм промислом упорядковуєш світ. Ти з чотирьох стихій сотворив творіння, чотирма порами кругу Тобою тремтять усі сили розумні. Тебе хвалить сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують рід людський, мучимий дияволом, але прийшов і спас нас, сповідаєм благодать, проповідаєм милость, не таїмся добродійства. Ти визволив єство роду людського. Воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди нині через сходженням Святого Духа, освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди нині через сходженням Святого Духа, освяти воду цю. Сам, Владико, Чоловіколюбче Царю, прийди нині Духом Твоїм Святим, освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди нині Духом Святим, освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди нині Духом Святим, освяти воду цю. І дай усім, що торкаються до неї, споживають, помазуються нею, освятити.
Йордан, хрестився Ти, Господи, Тобі об'явилася пошана Тройці. Голос отців всіх свідчить про Тебе, улюбленим сином Тебе називаючи, а тут у вигляді голубиному твердим словом явленим.
Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Святом вас!
На Йорданські води ясна зоря світить, ой, на Йордан, на Йордан. Ясна зоря світить, всі дзвононьки дзвонять, ой, на Йордан, на Йордан. Всі дзвононьки дзвонять, до ріки приходять, ой, на Йордан, на Йордан. Усі із книжками усі з молитвами, ой, на Йордан, на Йордан. Іде Іван Хреститель, Богові служитель, ой, на Йордан, на Йордан. Молитву складає, Ісуса хрещає, ой, на Йордан, на Йордан. Син Божий омився, в молитві схилився, ой, на Йордан, на Йордан. У голубинім виді Дух Святий явився, ой, на Йордан, на Йордан. Христос хрещається в Йордані.
Там на річці, на Йордані, як зійшлися всі святі, рано вранці на Йордан. Там зійшлися всі святії, взяли книги золоті, рано вранці на Йордан. Як почали їх читати, яке ім'я йому дати, рано вранці на Йордан. Дали ім'я святий Павло, Матір Божа не стерпіла, від престолу Рано вранці на Йордан. Від престолу відступила, вся земля ся засмутила, рано вранці на Йордан.
Святом, святом, будьте крепкі, дай Боже, другого року всім нам дочекатися. Святом, будьте крепкі. Святом, будьте крепкі, дай Боже, другого року всім вам дочекатися. Святом, будьте крепкі. Всіх вас, дорогі брати і сестри, я ще раз і ще раз вітаю із цим великим святом. Ось і закінчуються ці святі дні, якими ми святкуємо різдвяно-новорічні свята. Ми чуємо під час церковного богослужіння, що ради нас, грішних, і ради нашого спасіння Господь воплотився, став людиною, як каже святитель Афанасій Великий, щоб людина могла обожествитися. Для чого нам Матір Церква нам нагадує про пришестя у світ Христа Спасителя? А заради того, щоб для кожного з нас нагадати, що саме Господь нас любить, що саме по своїй любові до кожної людини Господь зійшов із небес. В Святому Письмі ми чуємо такі слова, що бо так полюбив Бог світ цей, що і Сина Свого єдинородного віддав, що всякий, хто вірує у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Пам'ятаємо, що Бог нас любить, і наше покликання під час нашого земного життя – це навчитися і полюбити із свого Творця. Ми чуємо саме в прощальній молитві у Гефсиманському саді, Господь звертається такими словами, що це є істинне життя, щоб знати Тебе, істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Наше покликання на цій землі, щоб пізнавати свого Творця. І саме ці традиції, якими ми святкуємо з вами різдвяні свята, будуть лише тільки пустими, якщо ми тільки будемо виконувати зовнішній обряд. Пам'ятаємо, що саме наш обряд, він повинен бути поєднаний насамперед із нашою духовністю. Бо якщо немає духовності, то тоді залишається лише тільки пусте місце. У сьогоднішній день ми на закінчення цих різдвяних свят ми нагадуємо для кожного з нас про пришестя у світ Христа Спасителя і про святе Його Богоявлення. В древності свято Різдва і свято Богоявлення, яке ми святкуємо у сьогоднішній день, відзначалося лише єдиний день. Це було по старому заповіті, по старому літочисленню 6 січня, тобто відповідно за новим стилем це було 19 січня. І в древності це свято називалося Феофанією, тобто Богоявленням. І лише тільки в 5 столітті святі отці розділяють це свято на два свята. Це свято Різдва Христового і свято Богоявлення. Сьогоднішнє свято нам показує ту любов, яку Господь дарує для кожного з нас. Адже коли Він війшов В річку Йордан ми чуємо в повноті явлення Пресвятої Трійці, де Бог Отець громогласно говорить із небес: «Це є Син мій возлюблений, в ньому моє благовоління, його послухайте». Друге лице Пресвятої Трійці — це є Бог Син Святий, який сам входить в річку Йордан. І третє лице Пресвятої Трійці в образі голубя, в прообразі Святого Духа сходить із небес на Сина Божого. Це вперше в історії явлення Пресвятої Трійці, тобто свято в повноті Богоявлення. Господь нам відкрив цю тайну, і ми своїм скудним розумом, безумовно, цю тайну не можемо пізнати в повноті. Але через свою віру, через свої ті стосунки, якщо ми будемо сердечно будувати їх між Богом і собою особисто, ми можемо пізнати свого Творця. Тому, як і мудро говорять нам святі отці, що Бог нам відкривається в тій мірі, в якій мірі ми самі готові Його пізнати. Пам'ятаємо слова Спасителя, що нехай просвітиться світло ваше перед людьми, щоб вони, бачачи ваші добрі діла, прославили Отця, що є на небесах. Тобто ми покликані з вами прославляти свого Творця. І нехай наші вчинки будуть добрими, нехай наші вчинки будуть сповнені любові до Бога. А ми знаємо, що любов до Бога проявляється по відношенню один до одного. Я ще раз і ще раз сердечно всіх вас вітаю і закінчуємо цими новорічними різдвяними святами і сьогоднішнім святом Богоявлення. Бажаю вам Божої мудрості, бажаю вам Божого благословення, натхнення, щоб жити праведно, жити благочестиво, жити побожно. І тоді ми будемо змінюватися самі, будемо змінювати біля себе свої сім'ї, родини, і тоді, відповідно, буде змінюватися наша держава, і наша земля, і наш світ на краще. Святом будьте крепкі, дай Бог, щоб другого року дочекалися. Весело святкуйте і з Богом залишайтеся. Дорогі брати і сестри, по благочестивій такій хорошій традиції ми в свято Водохреща по мірі своїх сил стараємося окунутися в святу воду. Тому я хочу прикликати кожного з вас, якщо ви відчуваєте, що ви на це спроможні, то нехай вам Бог в поміч. А якщо ви знаєте, що ви на це не спроможні, тому не унивайте, бо тому що ми знаємо, що капля море освячає, і навіть попивши святої водички, Господь нас безумовно освящає. Але пам'ятаємо, що, приходячи до святої води, ми повинні приходити зі страхом Божим, приходити із вірою. Бо я ще раз хочу наголосити, якщо не буде віри, то це буде тоді пусте, пусте місце. Тому зі страхом Божим, хто має бажання набрати водички, помаленьку, не спіша, для всіх вистачить. Хто хоче окунутися, всім вам в Божу поміч. Храни всіх вас милосердний Господь.
Ой, на річці на Йордані, ой, на річці на Йордані золотий хрест вишиваний, золотий хрест вишиваний.
Злетілися ангелоньки, злетілися ангелоньки, взяли Христа на крилоньки, взяли Христа на крилоньки. Понесли го до церковці, понесли го до церковці, поставили на престольці, поставили на престольці. Взяли книги та й читати, взяли книги та й читати, яке б йому ім'я дати, яке б йому ім'я дати. Дали ім'я святий Петро. Мати Божа не злюбила, від престолу відступила, від престолу відступила. Дали ім'я Ісус Христос. Дали ім'я Ісус Христос, Мати Божа полюбила, до престолу приступила. Веселіться всі люди, веселіться всі люди, хай між вами Христос буде, хай між вами Христос буде. Ой, на річці, на Йордані.
На Йорданські води ясна зоря світить, ой, на Йордан, на Йордан. Ясна зоря світить, всі дзвононьки Дзвонять, ой, на Йордан, на Йордан. Всі дзвононьки дзвонять, до ріки приходять, ой, на Йордан, на Йордан. Усі із книжками, усі з молитвами, ой, на Йордан, на Йордан. Іде Іван Хреститель, Богові служитель, ой, на Йордан, на Йордан. Молитву складає, Ісуса хрещає, ой, на Йордан, на Йордан. Син Божий омився, молитві схилився, ой, на Йордан, на Йордан. В голубинім виді Дух Святий явився, ой, на Йордан, на Йордан. Христос хрещається в Йордані.
Хрещається Христос в річці Йордані, має міць на небі і над землями, має міць на небі і над землями. Алілуя, алілуя, всі заспіваймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо.
А Дух Святий сходить на Йордан ріку, хрещай, Боже, у Йордані, святий пророку. Хрещай, Боже, у Йордані, святий пророку. Алілуя, алілуя, всі заспіваймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо.
А у місті Єрусалимі рано-рано на Йордан сталося там три новини, рано-рано на Йордан. Сталася там та новина, породила діва сина, рано на Йордан. Ой, зійшлися всі святі, рано-рано на Йордан, всі святі небесні, рано-рано на Йордан. Стали вони раду мати, як дитятку ім'я дати, рано на Йордан. Довго вони міркували, рано-рано на Йордан, і святим Павлом назвали, рано-рано на Йордан. Та Пречиста не злюбила, під престолом положила, рано на Йордан. Знов думали, міркували, рано-рано на Йордан, і святим Петром назвали, рано-рано на Йордан. Та Пречиста не злюбила, під престолом положила, рано на Йордан. Аж в кінці святі згадали, рано-рано на Йордан, та ім'я Ісус надали, рано-рано На Йордан. А Пречиста полюбила, на престолі положила рано на Йордан. І ми його полюбили рано, рано на Йордан, до вертепу поспішили рано, рано на Йордан. Щоб усім дав добру долю, Україні знов дав волю рано на Йордан.